Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо важливе питання: хто такий Бог? Для тих, хто покладається лише на людську мудрість, Бог є загадкою або просто ідеєю, з якою вони сперечаються. Однак Бог у своїй любові та співчутті милостиво відкриває себе тим, хто бажає бачити його очима віри. Є два основні способи, якими Бог відкриває себе. Перший це творіння у Псалмі 19, з 1 по 4 вірш. Давид проголошує небеса звіщають славу Божу, а діло рук його твердь. День, дневі промовляють слово, а ніч ночі відкриває знання. Немає ні мови, ні слів, де не було б чути їхній голос. Для тих. Хто бажає бачити руку творця, видно по всій природі від зірок на небі до створінь найглибшого моря. Його дивовижний дизайн можна чітко побачити. Другий спосіб, у який він відкриває себе через святе письмо, і саме через святе письмо, найвище Боже одкровення, видно крізь життя та смерть Ісуса Христа. Через Ісуса ми можемо пізнати Отця. Ми читаємо в 1 Івана, 5 розділ, 20 вірш. Син Божий прийшов і дав нам розум, щоб ми пізнали істинного, і сам Ісус сказав: це життя вічне. Щоби пізнали тебе, єдиного Бога правдивого і посланого тобою Ісуса Христа. Коли ми прагнемо пізнати Бога з Біблії, ми не можемо ставити себе вище за Бога і ставитися до Нього як до об'єкта вивчення, аналізу та кількісної оцінки. Ми повинні підкоритися авторитету його самооткровення Біблії. І Біблія сама тлумачить, оскільки ми порівнюємо тексти святого письма з іншими частинами святого письма. Біблія відкриває, що Бог є самосущним. Оскільки він має життя в собі, І як ми читаємо в Івана 5:26, Він всемогутній, всезнаючий, знаючий кінець від початку, як Альфа і Омега, про що йдеться в книзі об'явлення, перший розділ, восьми вірш. Бог є всюди сущним виходить за рамки простору та часу, і він повністю присутній скрізь, і в будь-який час, як зазначено псалмі 139, 7 вірш, та послання апостола Павла до Євреїв чотири Бог всемогутній, і для нього немає нічого неможливого. Він незмінний і досконалий. Я Господь, я не змінююся, говорить він у книзі Малахії, 3 розділ 6 вірш. Як адвентисти сьомого дня, ми віримо, як святе письмо вчить, що існує один Бог. І що цей єдиний Бог, це три співвічні особи, які працюють разом в єдності. Ми повністю дотримуємося нашого фундаментального переконання номер два, яке стверджує Є один Бог, отець, син і святий дух. Це єдність трьох співвічних осіб. Бог безсмертний, всемогутній, всезнаючий, понад усе і завжди всюди присутній. Він нескінченний, навіть поза межами людського розуміння, але відомий через своє самооткровення. Бог, який є любов, назавжди гідний поклоніння. Та служіння своїх творінь. Давайте коротко розглянемо святе письмо, що говорить про божество. У книзі буття ми чуємо, як Бог кілька разів називає себе у множині. У книзі буття 1.26 Бог проголошує, створимо людину за нашим образом. У книзі буття 3.22 він каже: ось чоловік став як один із нас, пізнавши добро і зло» і в книзі буття 11.7 ми чуємо, як Бог говорить: ходіть, зійдемо деякі посилання стосуються саме Святого Духа. Наприклад, в історії про сотворення світу, ми читаємо в буття перший розділ, другий вірш Дух Божий ширяв над водою. А в Ісаїя 48, розділ, 16 вірш, ми бачимо три особи Божества. І тепер Господь Бог, Отець і Його Дух, Святий Дух, послав мене, Сина Божого. Втілення Ісуса Христа є чудовим прикладом того, як три члени Божества тісно співпрацюють разом. Батько віддав свого Сина. Івана, третій розділ, 16-й вірш Христос віддав себе, послання до Галат 1-4, а Дух народив Ісуса. Матвія 1-18-20. кожен член божества був присутній під час хрещення Ісуса, де батько сказав: це син мій улюблений, що я його вподобав. Христос приймає хрещення як приклад для нас, а дух уповноважує Ісуса, зійшовши на нього у вигляді Голуба. Незадовго до своєї смерті Ісус пообіцяв послати Святого Духа як помічника і наказав своїй церкві хрестити в ім'я Отця, Сина і Святого Духа Сьогодні Отець і син звертається до нас через Святого Духа. Ісус сказав: коли прийде утішитель, якого я пішлю вам від Отця, Він свідчитиме про мене. А в 2 Коринціян, 13 розділ, 14 вірш, ми отримаємо чудове благословення. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь. Знаєте, друзі, вода цікава субстанція. Вона може бути каскадом, зливатися з гучних водоспадів, наповнювати озера та річки, що впадають у могутнє море. Вона може бути замороженою, перетворюючись на лід, який покриває полюси землі, і може підніматися у вигляді пари, крижано холодної або гарячої пари. Три форми рідка. Тверда речовина та пара, і все ж усі вони є єдиною речовиною водою. Можливо, Бог трохи схожий на це. Один Бог, але три різні особи з унікальними характеристиками та ролями, усі разом працюють, щоб спасти якомога більше людей для вічності. Елен Вайт каже нам є три живі особи небесної трійці. В ім'я цих трьох великих сил Отця, Сина і Святого Духа, ті, хто приймає Христа живою вірою, охрещуються, і ці сили співпрацюватимуть із слухняними, підданими небес, у їхніх зусиллях жити новим життям у Христі. Яка чудова обітниця! Не помиляйтеся. Божественна трійця в унісон як єдине ціле і всередині божества, і від вічності до вічності я запрошую вас дозволити Богові використати вас, щоб ви поділитися цією чудовою істиною про триєдиного Бога, який виконує свій план спасіння для кожного з нас. Давайте зараз разом помолимось. Небесний батьку, дякую тобі за привілеї знати, що Бог це Отець, Син і Святий Дух, і що всі ці три особи все ціло працюють разом, допомагаючи нам у всьому цьому процесі спасіння. Ми вдячні тобі за дивовижний спосіб, яким ти навчаєш нас і допомагаєш нам ясніше зрозуміти прекрасні риси Божого характеру. Ми визнаємо, що ніколи повністю не зрозуміємо всю велич Бога, але ти дав нам підказку, і ми можемо бути тобі вдячні за це. Дякуємо, що вислухав нас і просимо про все це в ім'я Ісуса. 阿弟。